Розвиток творчого потенціалу учнів науково-фізики в умовах особистісно-орієнтованого навчання. Сьогодні я покажу, які форми і методи я застосовую, реалізуючи тему світло, корпускулярно-хвильовий дуалізм світла. Тому епіграфом сьогодні на уроці, на уроці є відомі слова Олеся Гончара. Світло – це загадковий, дивовижний, найблагородніший вияв матерії, вияв її найдосконаліший, границі її можливого руху, неперевершений її досвід, хвиля і частинка від частоти. Порція світла виявлялася дуже схожою на те, що прийнято називати частинкою. Властивості, світла, які виявляються у процесі випромінювання і поглинання, називають корпускулярними, а сама світлова частинка дістала назву фотона або кванта випромінювання. Таким чином, якщо ви відповіли на ці запитання, ви можете отримати скільки балів? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять балів. Так, дуже добре. Наступне може бути завдання світлофора. Якщо ви не дисперсію, зрозуміло, що це є дисперсія. І, і ось таким чином ми показали, що в демонстраційному експерименті, який ви побачите зараз на диску оптичному. Подивіться, будь ласка. Так, є диск, промінь. І таким чином ви бачите, що кут падіння дорівнює куту відбивання. Далі. Увага на екран. Наступна властивість світла, яка доводить те, що світло то є хвиля, це є інтерференція. Що ж таке інтерференція? Прошу.
Інтерференція хвиль – це явище, яке виникає в результаті процесу накладання декількох когерентних хвиль і полягає у збільшенні амплітуди коливань в одних ділянках простору і зменшенні в інших.
Який, який промінь найбільш?
Фіолетовий.
Фіолетовий, а найменш червоний.
Червоний.
Так, оце і є дисперсія світла, де ми можемо енергію ем ве квадрат поділити на два. Так, ось в цьому випадку ви бачите, що? Що тільки робот, енергія дорівнює роботі вихода, і вже у нас не відбувається е, подальше проходження електрона.